Привіт всім любителям рубрики «Зроби_сам». Ви на каналі торгової марки «Біопласт». Місце, де ми даємо можливість зробити ремонт самостійно, не пропалюючи при цьому дірку в гаманці. Сьогодні у нас фантастична тема – як зробити ремонт самостійно і недорого. Давайте закатаємо наші рукава і зробимо якісний ремонт за невеликі кошти. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: стиль і інструменти, якими будуть стіни, що робити з підлогою. Перш ніж почати, давайте визначимось із нашим стилем. Ми вже робили багато випусків про різні стилі у дизайні інтер'єру, тому більш докладно ви зможете дізнатись на цьому каналі. А зараз виділимо основні, які нам підходять. Для бюджетного ремонту, який можна зробити своїми руками, більш за все підійде мінімалізм. Тут у нагоді стане лофт, хай-тек або кантрі. Ці стилі відкидають накопичення меблів, складних робіт з паперовими шпалерами, а також вирівнюванням і шліфуванням стін з перекладанням підлоги. До того ж, набір інструментів також не з'їсть багато бюджету. Складні інструменти, такі як перфоратор, шлеф-машину, дрель або електролобзик, можна взяти на прокат. А купити доведеться пару шпателів, гарну викрутку, пензлики і валик. Якщо стіни виконані з цегли, можна заощадити на шпалерах і зробити квартиру в модному стилі лофт. Для цього достатньо відчистити кладку від штукатурки і надлишків цементного розчину, потім видалити пил віником, протерти стіни сухою ганчіркою і пофарбувати їх будь-яким відтінком. Добре виглядає білий або світло-сірий тон, але тут можна додати волю фантазії і пофарбувати цеглу в різні кольори. До речі, купити фарбу можна із залишків або яка була змішана і не продалась, вона значно дешевше. Головне, пам'ятайте, що світлі відтінки візуально збільшують простір, а темні зменшують. Якщо ви прагнете до творчості і затишку, вам в нагоді стануть рідкі шпалери від торгової марки «Біопласт». З ними легко працювати і до того ж ви можете обрати колір і необхідну кількість суміші без залишків на сайті компанії. Якщо на підлозі ламінат, не поспішайте його міняти. В магазинах і на сайтах є величезна кількість відновлюючих засобів, за допомогою яких можна не тільки освіжити ламінат, а й надати йому інший відтінок. Якщо у вас паркет ялинка, його потрібно зберегти будь-яким способом, адже це дійсно якість з натурального дерева, перевірена часом. Щоб відновити паркет, потрібно відчистити старе лакофарбове покриття, видалити пилососом залишки бруду, відшліфувати, а потім промазати щілини шпаклівкою і затонувати лаком. Дуже багато і ефектно виглядають темні відтінки, наприклад, темний горіх.
І наостанок додам, що для когось сміття, для когось скарб. Перш ніж купувати нові меблі, подумайте про перепрофілювання або переробку тих, що у вас вже є. Свіжий шар фарби на стареньку кухню або шафу, нова фурнітура або навіть креативне розташування може вдихнути нове життя в старі речі. Головне, щоб все було гармонічно. Пам'ятайте, зроби_сам не обов'язково має бути складним чи дорогим. З невеликою кількістю креативності та деякими основними інструментами ви можете перетворити старий простір на стильний ремонт за невеликий бюджет. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватись більше. До зустрічі у наступних випусках.